Виконуємо номер 1200 із підручника Алгебра 7 та номер 55.8 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Не виконуючи побудови, знайдіть координати точки перетину графіків рівнянь. Х додати y дорівнює 4 і 2х додати 3y дорівнює 9. Оскільки точка перетину, координати точки перетину мають задовольняти як перше і друге рівняння, то складемо систему рівнянь і розв'яжемо її. Я склала систему рівнянь, тепер розв'язуємо її. Виражу змінну х через змінну y із першого рівняння. Отримаємо 4 відняти y. Підставлю замість х вираз 4 відняти y у друге рівняння. Перше рівняння переписую. Розкриваю дужки, 2 множу на 4 – це буде 8, 2 на мінус y – мінус 2y. Тепер звожу подібні доданки. Мінус 2y додати 3y буде y. І 8 переношу у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримую х дорівнює 4 відняти y, y дорівнює 9 відняти 8 буде 1. Підставляю тепер одиницю замість y у перше рівняння, знаходжу відповідне значення х. 4 відняти 1. І маємо х дорівнює 4 відняти 1 – 3, y дорівнює 1. Отже, координати точки перетину наших графіків рівнянь буде 3, 1. Номер 1200 із підручника Алгебра 7 та номер 55.8 із підручника Математика 7 виконано.